Вітаю вас, друзі! Вихідний день. Вже, мабуть, десь приблизно тиждень я не був на риболовлі і, незважаючи на те, що я суботи не дуже полюбляю, все-таки вирішив сьогодні вибратись, покидати фідерочок, відчути оцю рибальську атмосферу. Тому що заскучав я вже за фідерочком і за ось такими клюваками. Дивіться, що там коїться на гачку. Напишіть в коментарях, що це може бути за рибка з такою поклювакою. А ми попробуємо її витягнути, якщо вдасться. Місце насправді не підготовлене. Субота такий день, що майже всі на березі рибачки. Зайнять місце, мабуть, навіть з вечора важко. Тому сів де сів, місце тут не почищене, не підготовлене. І, відповідно, витягувати рибку складно. Ну, нічого. Кого дотягнем, той буде наш. Так. Ого, синець. Оце так синець. Це так монстр. Тихо. Майже в руку. Такі якісь доволі вдалі гачочки. Зараз покажу вам. Маленькі, але дуже вони файно чіпляються. Ну, такий, мабуть, грам 300 синець. Опа, там вже пару лящичків плаває. Старт сьогодні доволі вдалий. Ось такі гачочки, 12 номер. Power Carp. Ну, да, проволока тут така доволі товста. Я їх під три опариша використовую, вони мені дуже, дуже сподобались. І бачу, що лящам теж хорошо вони туди заходять. Трошки підрізочка, потім вам зроблю вставочку, як я мішав прикормочку, бо робив це вдома. Сьогодні не будемо на цьому акцентувати увагу.
Навіть взяв мотильочок сьогодні, бо щось я вже дуже давно на риболовлю не беру з собою мотиля. По різним причинам, і в тому числі із-за спеки, тому що він швидко згорає. Викидувати, звісно, що гроші просто так бажання особливого нема. Так, зараз три штучки причепимо. Чик. І все, туди його. Як то кажуть, рибалочка розпочалась. Оцей флажок, який виконує функцію газа, це він в мене зламався. Получається, чомусь він почав підглючувати, і в сервісі мені поміняли. Там щось в 500 гривень обійшлось заміна оцього флажка. Подивимось, наскільки цього вистачить. Але от саме в ньому була проблема. І, получається, їдеш, потрапляєш в ямку, велик стрибає, і оп, зникла тяга. Потім там щось отак постукав, постукав по ручці, з'явилось. Получається, якось взагалі так стрибає годівничка нагору. От буквально плюс 3 чи 4 оберта і додається, так, годівничка падає на 15, додаєш 3-4 оберта, падає вже десь на 18. Тобто там якось вже йде глибше, а тут, ну я так думаю, що така сходинка перед оцим підйомом. Доволі, получається, я влучно кидаю, раз я витягнув свій фідергам. Да, це мій фідергам. Підлящик.
Угу. Файна поклювака. І кудись все. Тут туди ж. Завело і обрив. Круто. Водичка ще трошки відійшла, падає рівень. Навіть потягнув годівничку до берега. Монстер лящ, монстер брім. Водичка продовжує падати, а рибка потрошку прокльовується. Трава мені не подобається. Хоч би його там продерти. Начебто поки що не зійшов. Зараз ще й з пучком трави. Угу. Хороший, хороший. Кілушка, мабуть, є. Начебто на черв'ячка крупніше. Опа, відстрільчик. Підтягнулись коні на точку.
Дивіться, хто до мене приїхав. Танюшка. Така телефонує зранку. Женечка, Женечка, ти голодний? Я кажу, да. Все, Женя, лечу, лечу. Бачите, так летіла, вона ж спина мокра. Каже, ти голодний, все, сонечко моє, я біжу до тебе, лечу, щас, щас я нагодую.
О, та ти вже й лящі наловив.
Угу.
Ух ти ж ка.
Так я ще кажу, що ти доки доїхала, тут вже багато чого відбулося.
Вже треба їхати назад?
Бродиш, мабуть, з кавою?
Ну, ти можеш вилізти теж трішки.
Угу.
Там, ой, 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 я думала, це міцний столик, а він не міцний.
Ні-ні-ні.
Тоді на стілець ще якось трошки посунься, постав на стілець.
Він.
Там виделочка є, яка не зламається.
А чого в неї тільки три зуба?
Бо це така маленька десертна. Ну, я велику не брала.
Лящики не дають каву попити. О, які приємні живчики. А вийшов. Зараз там, як завжди, в траву застряне. Да. Травку би там не мішало би почистити. Все, назбирав лящичок жмут. Будемо тягнути його. Щось є. Лящ.
Зачепився?
Ну він же ж ходить вліво-вправо, намотує на себе оту траву.
А,
Зараз прийде лящ і жмут водорослів. Он, я його вже бачу.
ящик салату, да?
Да? Одразу можна робити смачнющу страву. Все-таки черв'як укрупняє екземпляри.
Лізти, подивитися, хто це там говорить.
Угу.
Блін, не встигла приїхати, мене вже вкусила якась заразюка. Диви, ось вже.
Та що ж таке? Не можу натяг зробити. Клює. Хтось сидить. Поки що. Поки до трави не дотягнув, хтось сидить.
Так, сьогоднішня локація, вона дуже складна в тому плані, що тут взагалі майже ніхто рибу не ловив давно. І в тому, що доволі специфічне дно, яке потребує тільки певної годівнички, яка буде справлятися з цими задачами.
А тут його трохи
Та ну, мені, чесно кажучи, від цього не холодно, не жарко. То що я його почищу. Але це...
Чи це пласкірка?
Ні, це, да, це саме пласкірка.
Я вже її впізнаю по тих червоних
Угу.
барашках.
Витягнув, да. Витягнув я її через те, що вона дуже гарно заковтнула. Зараз ми її зважимо, бо я вже такої крупної давно не ловив. Сама крупна в мене була на Десні, але то весняна, а це влітку. 460 грам пласкірка.
Давай.
Все, каву можна пити.
Да, давай чокнемося за що? За гарних лящів? За гарний улов? Це вже можна, коли він є. Кажуть, наперед не можна, а коли ти вже зловив, то вже можна.
Угу.
За рибалку. Карчик на гачку. <laughs> Ну да.
<laughs> І це, скоріш за все, що лящик.
Да? Ну, загибончик великий, тому сподіваємося на ляща.
Да. Треба тут тільки його глісірувати трошки. Сьогоднішня рибалка – це компенсація за гідропарк.
<laughs> Точно. І ще за то, ми ж тут уже з тобою були двічі вже. І теж зійшовся, зійшов, зійшов.
А, що Да. Зайшов. Ну, тільки хотів сказати, що доволі висока реалізація і бачиш, бах. Ну, був, я відчував, хороший.
Ну, може, ще закидай, він ще буде.
Та понятно, щас.
<laughs> Ще буде.
А, гачка нема.
А, гачка.
Комар втопився в каві.
Ні, комар нам не підходить.
Я його швидко вивела.
Скажи йому, щоб він тікав.
Очищаю твою каву від комар. Від комар. <laughs> Комар. Це ти з'їв кукурудзу?
Ну, я додавав рибам.
Ага. І собі додавав?
І, ну, і собі теж трошки.
У мене, до речі, вдома є дві кукурудзки зварені.
Угу.
Я купила на ярмарці пару, ну не пару штук, штук 5. Я оце заточила, там ще дві є. Така смачна попалась. Боюелька. По 8 гривень штука. Але це вона невелика, вона десь така, як оцей столик.
Угу.
Знаєш? А довша таку чуть-чуть, 15 гривень. А я
Угу. Цей поки що сидить. Намагається кудись зайти.
тягни обережно.
Тягну, поки тягнеться. А там буде, як буде. Лящинський. Жовтенький.
Боже, навіть вдень, да?
Угу. Ех, зійшов. А як все красиво починалось. Серед багато-багато субот, в яких я пролітав з рибалкою, це була, мабуть, одна з найрезультативніших.
Можна сказати, що майже всі штатні лящові комбінації. Один хробачок, там 2-3 опариша, два хробачка, один опариш або там теж 2-3. Працювали ці комбінації. Потім підсадка мотиля теж працювала. Наприклад, я робив там 3-4 опариша і до них підсаджував там теж для такої кольорової індикації одного-двох мотилів. Теж працювало. Ну, можна сказати, що він, в принципі, вбрав на все. На все, що я йому пропонував. Тобто треба було таку доволі об'ємну насадку. Єдине, що коли от я чіпляв багато опаришів, там 5-6 штук, пару разів взагалі не спрацювало, один раз все-таки поклювака була. Тобто, ну, можна сказати, що клював майже на все. Пробував кукурузку, але кукурузка так собі.